Цей привітний хлопець – старший лейтенант Денис Гойко. У його родині немає військових, але він ще в дитинстві вирішив – обов'язково носитиме погони і захищатиме свій народ. У дві тисячі тринадцятому Денис втілив свою мрію. Закінчив військовий інститут Київського національного університету імені Тараса Шевченка і став військовим журналістом Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України. Перші репортажі із зони бойових дій він робив ще в травні минулого року. Завдяки Денису українці бачили ексклюзивні матеріали з передової, чули правду про мужність наших військових та підступність сепаратистів. десятого лютого під час обстрілу летовища міста Краматорська двадцятитрирічний офіцер отримав тяжкі поранення.
Получив удар в лице, ну, чи, як, як груда землі впала. Мене так приглушило трохи. І ну, вже почав туди падати в щель, ще отримав удар в спину. В спину осколком вже прилетіло. Я ліг, я одразу не чув, не відчував ніг. І кажу: мужики, поможіть. І от тут вилізла рука з-за колеса і затягнула мене далі під кунг.
Зараз Денис перебуває у шпиталі, переніс хірургічне втручання. Стан стабілізувався, проте офіцер потребує тривалого лікування та реабілітації. Колектив Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України звертається до всіх небайдужих з проханням про допомогу. Реквізити для переказу коштів та номер телефону матері військовослужбовця ви зараз бачите на екрані.